Люди здавна звикли заводити для домашнього тепла і затишку різних тварин, в тому числі і котів. Хтось підбирає бездомних і часто безпородних пухнастиків на вулиці, хтось бере їх з притулку, а хтось обирає серед дорогих та рідкісних представників з ідеальним родоводом. Серед таких одним з найпопулярніших сьогодні є шотландський кіт. Привіт! Ти на каналі ZooComplex. Цього разу говоримо про шотландських котів, які різновиди цієї породи бувають, яким характером володіють і чи потребують якогось особливого догляду. Пішли розбиратися. Які бувають шотландці? У цієї породи є кілька різновидів. Відрізняються ці вихованці насамперед формою вух і довжиною шерсті. Скоттіш Страйт – це шотландський прямовухий кіт. Скоттіш Фолд – шотландський висловухий. Хайленд Страйт – це шотландський кіт, який має прямі вуха і довгу шерсть, а Хайленд Фолд має теж довгу шерсть, однак вушка в нього притиснутої форми. Чомусь більшу перевагу любителі котів все ж надають висловухим представникам цієї породи. Можливо, через те, що такі котики виглядають доволі мило і смішно. В одному посліді, в одному можуть народитися різні кошенята, як із притиснутими вухами, так і з прямими, що пояснюється мутацією гена.
Виводку.
А щоб додати ген висловухості, треба схрестити кота і кішку, лише один з яких є власником висячих вушок. У сімдесятих роках двадцятого століття генетики провели низку досліджень, і відтоді висловухих кішок схрещують з котами, що мають саме звичайні вуха. Завдяки цьому народжуються здорові висловухі кошенята. Проте потенційні ризики, звісно ж, залишаються. До речі, відрізнити висловухого кошеняти від звичайного можна не відразу. Це стає помітно тільки коли малюк досягне віку одного місяця. Суперечки з приводу походження шотландських котів ведуться й досі. Одні на боці того, що ці плюшові кішки вперше з'явилися саме в Шотландії, про що й говорить їхня назва. Але інші стверджують, що такі вихованці родом з давньосхідних країн, і про це є також багато згадок. Якщо говорити про характер шотландців, то він дуже м'який і поступливий, що цілком видно з першого погляду на їхню милу і трохи мультяшну зовнішність. Ці кішки спокійні, врівноважені і доброзичливі, однак все ж мають почуття власної гідності та незалежний характер, що іноді може дуже яскраво проявлятися. Господаря шотландці приймають з першого ж дня спілкування і стають йому вірним і відданим другом. Вони настільки сильно прив'язуються до власника, що готові годинами перебувати в його товаристві та стежити за всіма його діями.
І що важливо, через таку прихильність ці кішки дуже важко переносять самотність, тому потрібно приділяти їм якомога більше свого часу. Крім іншого, шотландські котики дуже чутливі до переїздів або навіть перестановки меблів у квартирі. Це може змусити їх стресувати. Ці милі плюшеві котики люблять показувати свою любов до господаря, лежачи поруч, а от довго сидіти на руках вони точно не стануть через свою незалежну вдачу. Якщо говорити про те, як Скоттіш і Хайленд уживаються з іншими тваринами, то тут проблем зазвичай не виникає. Вони дуже добре ставляться до собак, котів та інших домашніх вихованців. Також спокійно шотландські котики сприймають і появу в будинку нових людей. Можна сказати, що у якійсь мірі ці котики дуже апатичні, не кусаються і не дряпаються, ростуть ласкавими і спокійними. Шотландський кіт проявляє характер у випадку поганого поводження з ним, тож якщо вдома є діти, важливо навчити їх бути ніжними і уважними до домашнього улюбленця. На перший погляд, шотландські кішки можуть здатися пасивними, та, незважаючи на це, вони чудові мисливці. За потреби швидко пересуваються в гонитві за здобиччю, бігають, лазять і плавають. У них просто безмежний запас терпіння, вони можуть провести кілька годин, просто чекаючи і вистежуючи здобич. Про виховання дуже важливо потурбуватися з першого ж дня перебування кішки вдома. Перш за все, мова йде про місце, куди малюк буде ходити в туалет. Загалом всім котам властива охайність, тому проблеми з привчанням до лотка виникнути не повинно. Але в разі, якщо там вчасно не буде прибрано, бридливий вихованець знайде іншого затишного куточка. Ще один важливий момент у вихованні – з ранніх років викорінити бажання малюка точити кігті об меблі, штори чи шпалери. Для цього краще обзавестися дряпкою, яку для швидкості привчання можна збризнути спеціальним спреєм чи посипати котячою м'ятою. До слова, ми вже випускали відео про перші покупки для котика. Там перераховані всі необхідні речі для комфортного співіснування хвостика і господаря. Тож, якщо ви тільки плануєте покупку шотландського кота, лишаємо маленьке нагадування, що знадобиться йому у першу чергу. Щодо догляду за шотландцями, то він не має принести людині якогось особливого клопоту. Здебільшого всі кішки дуже охайні, тому ретельно самі за собою доглядають. Однак деякі гігієнічні процедури все ж варто проводити. Купати шотландців варто в міру забруднення їхньої шубки, але бажано не частіше, ніж один раз на місяць. Маленьких кошенят краще без вагомих причин взагалі не мити, щоб вони не захворіли та не мали великих стресових потрясінь. Мити кішку потрібно тільки призначеним для цього засобом, жодних людських шампуней.
Розчісування теж є важливою складовою у процесі догляду за вихованцем. Так чи інакше, усі кішки линяють, незалежно від довжини шерсті, тому тут знадобиться допомога людини. Фумінатор ветеринари для вичісування шотландців не рекомендують, оскільки він може зіпсувати підшерсток і всю шубку в цілому. Краще скористатися гребнем або щіткою рукавичкою. Вичісувати представників цієї породи найліпше раз на тиждень. Регулярна стрижка цим котикам не потрібна, а ось в процесі появи ковтунців позбавлення від них є обов'язковим. Грудки шерсті, що звалялися, не тільки псують загальний естетичний вигляд, але й негативно впливають на стан тварини. У шотландців дуже чутлива шкіра, і тому під ковтуном може з'явитися подразнення і порушуватися циркуляція крові. Очі та вушка шотландців також вимагають догляду. Очі у представників цієї породи часто сльозяться, тому в міру забруднення їх потрібно чистити. Вуха необхідно регулярно оглядати, особливо у висловушок, оскільки в них може накопичуватися сірка, від якої важливо позбутися. Варто відзначити, що через неприродне походження породи її представники часто народжуються з дефектами і проблемами зі здоров'ям. Тому за цим треба дуже ретельно стежити і мати за звичку відвідувати ветеринара планово, просто для профілактики. Чим годувати шотландського кота? Як і для будь-якої кішки, раціон краще розробити із раннього віку та дотримуватися його. Ця порода виведена штучно, тому й організм влаштований по-особливому, але та сама висловухість, наприклад, не потребує особливих умов у харчуванні. Їдять шотландські котики все те саме, що й котики іншої породи або безпородні пухнастики. Сьогодні у будь-якому магазині можна зустріти готові корми, розроблені спеціально з урахуванням різної специфіки тварин, або ж годувати кота можна натуральною їжею, не забуваючи про вітаміни та мінерали. Наостанок лише маленьке нагадування: будь-який котик стане справжнім красунчиком та аристократом, якщо отримає достатньо уваги, виховання і збалансоване харчування. Тому справжній друг може зустрітися вам і в притулку, незважаючи на те, якої форми в нього вушка чи якого кольору шерсть. Ось і все. Підписуйся на наш канал, щоб бачити більше цікавого. Не забувай поставити лайк і обов'язково побачимося зовсім скоро. До зустрічі!